Є моменти, коли всередині ніби щось тихо зсувається, так що не почуєш вухами, але відчуєш душею. Життя йде звичним шляхом – обов'язки, плани, зустрічі, турботи. І раптом, у самому центрі, тебе виникає відчуття, якого не поясниш логікою. Усе земне здається занадто дрібним, занадто тимчасовим, занадто крихким. Наче за тонкою завісою буднів відкривається інший вимір, і душа на мить торкається реальності, де немає годинника і немає поспіху. Це не тривога, це не передчуття біди, це тихий подих вічності, який нагадує – людина створена для більшого, ніж просто час. У книзі Еклезіаста, третій розділ, одинадцятий вірш написано: «Бог поклав у людське серце відчуття вічності». Це означає, що всередині кожного є духовний слух, який прокидається не тоді, коли ми цього хочемо, а тоді, коли Бог торкається серця. І бувають хвилини, коли цей слух раптом стає гострим. Речі, що здавалися величезними, стають маленькими, а те, що було непомітним, стає значущим. Так працює Дух Святий. Він не приходить зі страхом, він не тисне і не засуджує. Він виголошує всередині тихе, але дуже ясне нагадування: життя на землі не дім, дім у мені. І людина, сама того не розуміючи, починає дивитися інакше. Те, за що вона вчора трималася обома руками, сьогодні вже не має влади над її серцем. Послання Якова, четвертий розділ, чотирнадцятий вірш, каже: «Життя ваше, як пара, що з'являється на малу хвилю і щезає». Ці слова не для того, щоб налякати, вони для того, щоб повернути людині тверезість. Бо коли ти бачиш, наскільки коротким є шлях, ти починаєш дорожити кожним кроком. Тому Бог іноді дозволяє людині пережити раптову внутрішню ясність. Вона дивиться на свої звички, слова, стосунки, реакції і бачить, що багато з того, за що вона трималась, не має вічної ваги. Таке пробудження не знак кінця, це знак милості. Це момент, коли Господь відкриває серцю очі. Гріх починає відчуватися не як помилка, а як тягар. Непрощення виглядає не як спосіб захисту, а як камінь на грудях. Старі образи стають чужими, а бажання наблизитись до Бога природним, як дихання. І коли це пробудження приходить, думки про небеса вже не лякають. Навпаки, в серці виникає спокій, схожий на тихий шепіт. Ти знаєш мене, я поруч. Це стан, у якому людина не втікає від життя, а починає дивитися на нього очима, які бачать далі. Кожного разу, коли душа раптом стає уважною, коли всередині з'являється тиха глибина, варто зупинитися.
Це може бути не просто емоція. Це може бути Божий голос, що каже: «Прийди ближче, я хочу говорити з тобою». Попереду наступна ознака, яку відчуває багато людей – незвичайний спокій, що приходить не зовні, а з небес. Є особливий вид тиші, що не залежить від зовнішнього спокою. Навіть коли довкола рух, голоси, обов'язки, всередині раптом з'являється тиха рівнина. Не порожнеча, а присутність. Таку тишу Біблія називає «мир, що перевищує всяке розуміння». Це послання до Филип'ян, четвертий розділ, сьомий вірш. Іноді цей мир приходить не після молитви, не під час служіння, а посеред буденних справ. Несподівано, глибоко, ніби Бог закриває двері всьому зайвому, щоб душа почула лише Його. Цей внутрішній спокій не схожий на байдужість. Він не робить людину слабкою, навпаки, він забирає зайву напругу, щоб серце перестало боротися там, де битви вже вирішені Богом. Людина перестає втручатися у все підряд, перестає силоміць утримувати ситуації, людей, обставини. Вона раптом відчуває, їй не потрібно більше доводити свою правоту, захищати себе, переконувати всіх навколо. Тиша, що приходить від Бога, забирає потребу бути сильним у власних очах і відкриває силу Божу. У Старому Заповіті є момент, коли пророк Ілля пережив саме таку тишу. Він чув вітер, що розривав гори, чув землетрус, чув вогонь, але Господь був не в цьому. Після шуму прозвучав лагідний тихий голос. Книга перших царів, дев'ятнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Саме в тиші пророк отримав напрямок, відповідь і нову силу. Коли Бог починає готувати людину до важливого духовного етапу, чи це новий сезон, чи завершення земного шляху, чи просто глибока внутрішня переміна, тиша стає першою ознакою. Вона наче опускається на серце, відсікаючи все, що забирало фокус. У цей час людина починає думати простіше, бачити ясніше, реагувати м'якше. Ніби хтось вимикає зайві сигнали, залишаючи лише те, що справді має значення. Багато хто в цей період починає цінувати короткі ранки без поспіху, короткі молитви без складних слів, короткі хвилини, в яких є відчуття Божої близькості. І чим ближчий Бог, тим менше потрібно решти. Цей спокій не означає, що життя завершується, і не означає, що людину чекає щось погане. Це знак того, що Бог бере серце в свої руки, щоб навчити його довірі. Він готує душу не до втечі, а до правильного стану. Якщо така тиша торкнулася твоєї душі, не намагайся її заглушити. У ній може бути відповідь, якої ти чекав роками.
Далі ми торкнемося того, що відчуває людина, коли Божа присутність стає для неї незвично реальною. Є стан, який важко пояснити словами. Людина живе своїм звичним життям, працює, турбується, планує і раптом починає помічати – усе духовне стало ближчим. Молитва торкає глибше. Слова Писання оживають так, ніби читаються вперше. Духовні істини раптом проникають у серце без спротиву. Це не емоції і не настрій. Це робота Духа Святого, коли Бог відкриває людині те, що раніше залишалося прихованим. У Євангелії від Івана, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш, сказано: «Коли прийде Дух істини, Він наставить вас на всяку правду». Так діє Бог. Він не шумить, не тисне, не лякає, Він відкриває. Іноді людина сама дивується, як легко її серце починає розрізняти добро і зло, правду і обман, святе і непотрібне. Те, що колись здавалося дрібницею, тепер викликає небажання. А те, що раніше не хвилювало, раптом робиться дорогоцінним. Ця підвищена духовна чутливість не має нічого спільного з містикою. Це не знаки і не віщі передчуття. Це момент, коли Бог очищає внутрішні очі, щоб людина могла бачити духовні речі так, як вони є. Він підсилює совість, поглиблює молитву, починає торкатися думок посеред дня. Людина починає відчувати не те, що хоче тіло, а те, що хоче дух. Деякі описують це так. Думка про гріх викликає не страх, а щире небажання образити Бога. Інші кажуть, що почали відчувати вдячність у звичайних ситуаціях – за сонце, за людей, за коротку розмову, за милість, яка проявляється щодня. Треті помічають, у серці з'явився спокій, якого вони ніколи не мали, навіть у спокійні періоди життя. У книзі Псалмів, шістнадцятий розділ, одинадцятий вірш написано: «Перед обличчям твоїм повнота радості». Іноді Бог дає людині відчути частинку цієї радості ще тут, на землі. Ніби натяк, ніби передсмак того, що її чекає попереду. Такі моменти не означають, що кінець близько, вони означають, що Бог наблизився, що йому важливе твоє серце, що Він торкається тебе не для того, щоб щось забрати, а щоб дати глибину, ясність, близькість. І коли Божа присутність стає відчутною так, ніби стоїть поряд, людина починає розуміти, що справжнім життям є не те, що їй здається буденністю, а те, що проводить її до вічності. Попереду наступна ознака. Тиха, але глибока зміна ставлення до людей, речей і місць.
Є періоди, коли людина раптом відчуває, те, що колись затягувало, більше не тримає, те, що колись захоплювало, тепер здається порожнім. Деякі люди лякаються цього, думають, що втрачають інтерес до життя. Але в більшості випадків це не втрата, це очищення, це Божа робота всередині, коли Він звільняє серце від зайвого, щоб підготувати його до важливого. Біблія не раз показує цей принцип. Перед тим, як Мойсей підійшов до Бога на горі, він мав зняти взуття, знак зречення всього земного. Перед смертю Яків зібрав синів і говорив лише про те, що справді має значення. Апостол Павло в кінці земного шляху залишив лише одну думку «Я звершив біг, віру зберіг». Це друге послання до Тимофія, четвертий розділ, сьомий вірш. Коли Бог починає відділяти від людини певних людей, місця, звички чи захоплення, це не покарання. Це зміна внутрішнього фокусу, ніби Господь знімає з душі все, що приклеїлося до неї роками, але не приносить плоду. Це проявляється по-різному. Людина перестає втягуватися в конфлікти не тому, що втомилася, а тому, що прозріла. Вона не тримається за непотрібні стосунки не через байдужість, а через мудрість. Їй більше не цікаві суперечливі розмови, хайп, драма, довгі пояснення. Вона відходить у бік не з образи, а з розуміння, що мир дорожчий за перемогу. Інколи така зміна лякає родичів. Він віддалився, вона стала спокійнішою, він не такий, як раніше. Але внутрішнє віддалення не ознака слабкості. Це ознака того, що Бог змінює пріоритети. У книзі пророка Ісаї, тридцять восьмий розділ, перший вірш, Господь через пророка сказав царю Єзекії: «Порядкуй дім свій». Іноді Бог говорить це не словами, а внутрішнім станом. Людина раптом відчуває потребу навести лад у стосунках, у душі, в думках. Це не про смерть, це про готовність, про цілісність, про духовний порядок. Це відділення дуже ніжне. Бог не рве вузли різко, Він розв'язує їх, один за одним, і людина сама відчуває, що серцю більше не хочеться триматися за те, що не має вічної ваги. Коли приходить така тиха зміна, не опирайся. Саме в ній Бог готує душу до глибшого, світлішого, правильнішого. Попереду те, що переживають майже всі – внутрішнє прагнення виправити те, що залишалось недоторканим роками.
Є моменти, коли людина раптом розуміє, настав час розставити все по місцях. Не через страх, не через докори сумління, а через бажання жити в істині. Біблія багато говорить про серце, яке шукає миру. У посланні до римлян, дванадцятий розділ, вісімнадцятий вірш написано: «Якщо можливо, і якщо це залежить від вас, будьте в мирі зо всіма людьми». Коли Бог торкається внутрішнього світу, людина починає відчувати це слово буквально. Вона хоче закрити незавершені розмови, вибачити старі рани, зняти тягарі, які носила роками, не тому, що смерть стоїть поруч, а тому, що душа потребує свободи. Буває так, людина прокидається і розуміє, що не може більше тримати образу, що хоче попросити вибачення, без гордості, без очікувань. Хоче подякувати тому, кому давно не дякувала. Хоче благословити тих, кому колись бажала зла. Це не слабкість, це перемога. Це знак, що серце дозріло до правди. Інші помічають у собі ще одну зміну. Хочуть говорити простіше, щиріше. Хочуть залишити після себе не слід образ, а слід любові. Хочуть сказати близьким важливі слова, які раніше відкладали на потім. Так діє Божий Дух. Він розм'якшує те, що було тверде, і лікує те, що було приховане. Коли патріарх Яків перед смертю зібрав своїх синів, він не займався минулими конфліктами. Він благословляв. У книзі «Буття», сорок дев'ятий розділ, написано, як він говорив про кожного сина окремо, називаючи їхнє майбутнє. Те саме відбувається й сьогодні. Людина, яка наближається до духовної зрілості, хоче передати добро, а не тінь. Іноді це прагнення виглядає дуже земно – навести лад у документах, у домі, у щоденних дрібницях. Але навіть це – рух Божого Духа. Бо коли душа готується до глибокої зустрічі з Господом, вона прагне чистоти, чистоти стосунків, думок, слів. Важливо розуміти, таке прагнення не є пророцтвом смерті. Це ознака того, що Бог робить людину глибшою, легшою, вільнішою від тягарів, які не мають влади над вічністю. Попереду заключна ознака – тихе, але дуже сильне відчуття, що серце тягнеться додому, який не на землі. Є досвід, який не сплутаєш ні з втомою, ні з меланхолією, ні зі смутком. Це тихе, глибоке відчуття, що справжній дім не тут, не в місті, де ти виріс, не в домі, який будував роками, не серед речей, до яких звикло тіло. Це щось інше, внутрішній потяг до місця, яке ти ніколи не бачив, але яке відчуваєш знайомим. У посланні до Филип'ян, третій розділ, двадцятий вірш сказано: «Наша батьківщина на небесах».
Іноді Бог дозволяє людині відчути цю істину не розумом, а серцем. Наче всередині відкриваються двері, за якими чути тишу, світло і спокій. Це не заклик покинути світ. Це нагадування, що світ – не кінцева станція. Люди часто описують цей стан гладко й чесно. Життя продовжується, але триматися за нього хочеться менше. Не тому, що вони розчаровані, а тому, що вони дозріли. Те, що колись здавалося надважливим – статус, перемоги, спроби встигнути все, раптом втрачає свою вагу. А прості речі навпаки стають дорогими – тиша, молитва, присутність Бога. Апостол Павло одного разу сказав фразу, яка розкриває цей стан найглибше: «Бажаю відійти і бути з Христом, бо це значно краще». Це послання до Филип'ян, перший розділ, двадцять третій вірш. Павло не втікав від життя. Він просто знав, що там, де Христос, там справжній дім. Так само багато віруючих наприкінці життя починають відчувати щось схоже. Вони стають спокійнішими, м'якшими, частіше дивляться вгору, ніж довкола, втрачають цікавість до суперечок і водночас отримують глибокий мир, який не поясниш словами. Це не депресія, не втрата сенсу, не відчай. І це важливо зрозуміти. Це узгодження душі з небесною реальністю. Людина не відвертається від життя, але вже не тримається за нього судомно. Вона приймає кожен день як дар, але внутрішньо знає, найкраще ще попереду. Цей потяг додому може проявлятися дуже тихо, через бажання більше молитися, через те, що думки про смерть перестають лякати, через відчуття завершеного руху, коли душа ніби шепоче «Я не боюся, я готова до того, що Бог приготував». Це один із найбільш ніжних дарів, які Господь дає людині. Він не лякає, не тисне, він піднімає. Показує, що життя не обмежується тілом, віком чи часом. Що за межею є той, хто любив від початку. Попереду завершальна частина. Не про смерть, а про готовність жити так, щоб зустріч із Богом стала радістю, а не страхом. Коли люди чують слово «смерть», більшість уявляє темряву, втрату, невідомість. Але Біблія показує смерть зовсім інакше. Для Божої дитини смерть не обрив, а двері. Не кінець, а перехід. Не трагедія, а зустріч. У Псалмі двадцять третьому, четвертому вірші Давид говорить: «Коли я піду долиною темряви, не злякаюсь лиха, бо ти зі мною».
Ключ завжди один. З ким ти йдеш? Усе, про що ми говорили, пробудження душі, мир від Бога, духовна чутливість, відділення від зайвого, бажання виправити серце, потяг до небесного дому – це не сигнали смерті, це сигнали життя, духовного, справжнього, вічного. Бог не лякає людину ознаками. Він кличе до готовності. Готовність не про страх, а про стан серця. Готовий той, хто навчився просити прощення швидко. Готовий той, хто не тримає образи. Готовий той, хто живе так, ніби Христос може прийти будь-якої миті, бо це правда. Готовий той, хто довіряє Богу більше, ніж власним планам. Готовий той, хто любить, навіть коли не хочеться. У посланні до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш сказано: «Людині призначено раз умерти, а потім суд». Це не погроза. Це нагадування, що життя – відповідальність, і що найгірше не смерть, а смерть без Христа. Саме тому Ісус прийшов. У Євангелії від Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятнадцятий вірш, Він сказав: «Я – воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, житиме». Усі страхи розсипаються після цих слів, бо смерть має владу над тілом, але не над душею, яка належить Христу. І коли людина живе готовою, вона не панікує, коли приходять зміни, вона не падає духом, коли приходить хвороба, не впадає у відчай, коли час іде вперед. Її надія міцніша за тіло, бо її надія – Господь. Готовність – це не чекання кінця. Готовність – це життя з Христом щодня так, щоби будь-яка мить стала початком вічності. Тому сьогодні не лякайся, не роби з цього страху. Просто проживи один день по-особливому, з чистим серцем, з правдивою молитвою, з відкритими очима. І якщо Бог дав тобі жити, живи. А коли Він покличе додому, це буде не падіння у темряву, а крок у світло. Коли людина чує такі теми, у душі завжди щось рухається. У когось підіймається страх, у когось надія, у когось раптове розуміння, що давно час зупинитися й поговорити з Богом чесно. Ну і саме в цьому місці, не після смерті, не завтра, не коли буде час, а тут і зараз народжується найважливіше рішення. Біблія говорить у другому посланні до Коринтян, шостий розділ, другий вірш. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння.
Це не драматичні слова. Це духовний факт. Бог готовий слухати саме тепер. Він близький саме тепер, Його милість відкрита саме тепер. Життя не завжди дає нам попередження, але Бог завжди дає шанс. І найбільша мудрість – не чекати ознак, не шукати сигналів, а жити примиреним з ним щодня. Той, хто має мир з Богом, не боїться ні вчора, ні сьогодні, ні завтра. Той, хто в Христі, не губиться перед смертю, бо він знає, хто стоїть по інший бік цієї межі. Ти можеш бути молодим, можеш бути старшим, можеш бути посеред дороги життя. Але твоє серце завжди сьогодні. Ніхто не може дати тобі впевненості у завтрашньому дні, крім Бога. І є лише один крок, який відкриває двері в життя, яке сильніше за смерть. Чесна молитва віри. Не ритуал, не повторення чужих слів, а жива розмова між твоєю душею і твоїм Творцем. Можеш промовити її вголос чи про себе. Бог однаково чує. Молитва: Господи Ісусе, я приходжу до Тебе таким, який я є. Я визнаю, що потребую Тебе, Твого прощення, Твого світла. Очисти моє серце від усього, що віддаляло мене від Тебе. Наповни мене миром, який дає тільки Ти. Стань моїм Господом, моєю дорогою, моєю опорою. Навчи мене жити готовим, не зі страхом, а з любов'ю. Благослови мої дні на землі і прийми мене тоді, коли прийде моя година. Я довіряю Тобі своє життя і свою вічність. Амінь. Ця молитва не кінець історії, це початок. Бо коли душа стає щирою перед Богом, страхи втрачають силу, а в серці народжується найважливіше – впевненість у тому, що ти не один і не забутий. Перед тим, як це відео закінчиться, зроби одну річ. Подивись у своє серце і чесно відповідай собі. Чи готовий ти до зустрічі з Богом, якщо вона станеться не колись, а будь-якої миті? Життя коротке, але вічність реальна. Те, що ти робиш зараз, вирішує те, де будеш потім. Напиши в коментарі одне слово «готовий» або «готова». Це маленький крок віри, але саме з таких кроків починається шлях до Бога. І натисни вподобайку, щоб це слово дійшло до тих, хто сьогодні потребує його найбільше.